Вітаю вас на каналі Пара рук. Посіяла помідорки ще. Каста. Це гібрид. десять насінинок поки посіяла. Минулого року я пробувала висівати помідорки, але пізніше. А вони і були, і трішки нав'язалися, але потім вдарили морози. Вже було пізно. <clears throat> Це був вже жовтень місяць, і я з них не збирала врожай. А, а в цьому році, бачите, вирішила трішечки раніше, хочу все-таки спробувати свіженькі молоденькі помідорки, що були на осінь. Розсаду я буду вирощувати. Намішала звичайний ґрунт, трішечки пісочку, трішечки зовсім, ну так, перегною, щоб не пересихало, щоб було рихле наповнене. Полила на сонечко, хай сходить, будемо очікувати, що там за каста. Минулого року сіла кібіц і ще якийсь там інший гібрид, не пам'ятаю, Марія, здається, але ну, такі вони були. В цьому році в мене кібіц весь в вершинці, абсолютно весь, навіть жодної ягідки не можу зібрати, що поїсти, тому більше його висівати навіть і не буду.